Княгиня Ольга, Малуша, Володимир Святитель, Ярослав Мудрий, внучки Ярослава Мудрого, дочки Ярослава Мудрого, всі три. Так. А оця поличка – це особлива поличка. Це богиня Макоша, а от поряд з нею незвичайна лялька. Вона називається «Жінка, яка пряде вічну нитку життя». Там веретено, льон справжній і ниточка спрядена. І то я зробила образ своєї мами.
Чернігівська рукодільниця Олександра Дідович із гордістю демонструє свої витвори. Майстриня розпочала творчий шлях після виходу на пенсію 19 років тому. Спочатку створювала картини зі шкіри, а згодом захопилася виготовленням ляльок-мотанок. Порахувати точну кількість своїх рукотворних шедеврів мисткиня не може, однак кожна несе в собі частинку її душі та любові до українських традицій.
Ляльок? Ой, та не знаю, я не можу. Дивіться, зараз у хаті 100. Так у хаті, це як музей. От. А роздала, не знаю, може 300, може 500. От, ну, вилітають вони. Не встигнеш зробити, вже кудись полетіли.
Процес створення ляльок-мотанок – справжнє мистецтво, яке вимагає часу та терпіння, наголошує пані Олександра.
Це складний процес. Наприклад, звичайнісіньку мотанку, таку, що повісити на стіночку, навіть не дуже велику, це і не дуже там без наворотів. І то займає 4-5 годин. А є більш такі особливі, ті займають і 10, і 20 годин, це мотанки просто. А от такі, якщо вони каркасні, що стоячі лялечки, так тільки сам каркас, скелетик, і то 6 годин. А решта, поки її одягнеш, хто його знає скільки. Буває 20 годин, а буває 40. Це різні дуже речі, це постійна робота. Це, розумієте, постійна така творчість. Ага, зробив кусочок, так, ні, це не підходить. Переміряєш, переміряєш, так як модницю одягти, от жінку, да? Так точно так же ляльку.
Разом з Олександрою Дідович живе та творить Алла Сукретна. У березні 2022-го російські міни знищили її будинок. Втративши все, пані Алла знайшла розраду у творчості та підтримку в особі майстрині, яка прихистила її в себе.
Я її дуже люблю, я чесно люблю не тільки як вчителя, як маму, тому що вона мені дала багато того натхнення, тепла і всього, щоб я далі продовжувала жити.
В ці страшні для нас, для нашої країни періоди.
Олександра Іванівна все життя працювала вчителькою, не полишає цього покликання і зараз, проводить численні виставки та майстер-класи.
У мене таке враження, що я пів Чернігова навчила мотанки робити. Живу в такому відчутті, що моя робота потрібна, що я потрібна. І тому у мене, <laughs> ну, не знаю, ніколи вгору глянуть.
Уже цієї неділі разом з Аллою Сукретною рукодільниця допоможе чернігівцям поринути в історію наших пращурів та навчить робити ляльку-оберіг. Жінки братимуть участь у благодійному заході, який чернігівські волонтери на чолі з Наталією Власенко організовують до Дня захисників і захисниць.
У нас дуже великий шалений рух, волонтерська така діяльність, дуже-дуже багато людей. Ми волонтери вже багато років, ще до повномасштабної війни. А з повномасштабною війною ми більш перепрофілювалися на військових. У нас біля 30 напрямків, куди ми відправляємо допомогу. І взяли ще один напрямок – це реабілітація, реабілітація хлопців.
Сюди, зокрема, входить ізотерапія – метод психологічної реабілітації через творчість. Вона допомагає військовим виражати свої емоції та внутрішні переживання через малювання, що є важливим етапом у поверненні до мирного життя. А тому, окрім виставки мотанок, майстер-класів із лялькарства та арт-терапії, на гостей чекатиме експозиція робіт військовослужбовців. Під час заходу волонтери планують зібрати кошти на потужну зарядну станцію для фронту.
Це все завдяки і для Збройних сил України. На нашому благодійному заході буде виставка робіт хлопців, наших військових, наших козаків. Також буде проведено аукціон цих картин. Плюс ще будуть там сюрпризи, будуть смаколики від наших волонтерів, чай, кава. Ми всіх запрошуємо на наш захід. Сподіваємося, що ми після цього заходу закриємо одну станцію, яка коштує 26 тисяч.
Треба прийти, по-перше, подивитися на ту творчість, бо вона надихає жити. І зробити той донат, вклад той для того, щоб допомогти, щоб ця творчість не загинула від російської навали, щоб було майбутнє в нашій країні. А для цього нам всім треба згрупуватися і всім треба допомагати.